Справа в тому, що тут активізувались екіпажі поліції, ДПС, там Дружківка, Краматорськ, ну, стоять пости і зупиняють цивільні автівки. Ну, я думав, перевіряють там документи, щоб там не було ДРГ чи ще щось там. Ета. А тут у нас хлопець, у нього, ну, цивільна автівка, військовий, він по справам їздить на власній автівці. І його зупиняють. І я у нього питаю, що ж вони там питали? А він каже, ну як у мирні часи просто заробляють кошти. Спочатку кажуть, у вас там не пристебнутий ремінь був. Каже, ну добре, штрафуйте мене. Він каже, ну, не можу штрафувати, в мене немає відеофіксації. Добре, що ще? Каже, давайте покажіть документи на автівку. Показали автівку. Ну, щось у вас не те. І тут солдат йому видав, що каже, слушайте, ми тут працюємо, воюємо, а ви тут кошти заробляєте, тут стоїте і видираєте копійки з людей, то ремень не пристегнутий в районі бойових дій. Що це? Чим повинна взагалі займатися поліція, ДПС в районі бойових дій? Чим? Хто там головний в поліції? Пусть там, чи вони дають їм наказ, що потрібно там мзду з людей позбирати, непонятно за що там, за який знак, десь там зупинився чи ще щось, і приносити гроші туди в офіс. Чи вони самі додумали до цього? Треба просто, щоб поліція, да, зупиняйте, але перевіряйте, щоб були справжні документи, щоб це не були заслані казачки там чи ще щось. Просто працюйте на перемогу, а не для того, щоб заробити ці кошти. Ну, це просто крик душі був, але коли ти тут бачиш, що ти тут воюєш і віддаєш своє життя, свій час для того, щоб ми перемогли, то хтось просто заробляє кошти і навіть не допомагає військовим. Ну, хай там розбираються, напишіть у коментарях, може хтось тут ще в районі бойових дій, неважливо, це схід чи ще щось. Розкажіть, як у вас поліція, за що вона зупиняє і що вона хоче за це отримати. Ну, ми продовжуємо боронити нашу країну.